Виконуємо номер 1289 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Подай у гривнях і запиши десятковим дробом. Завдання перше – 52 копійки, завдання друге – 4 копійки, завдання третє – 1 гривня 15 копійок, завдання четверте – 130 копійок, завдання п'яте – 405 копійок і завдання шосте – 1042 копійки. Приступаємо до виконання. Завдання перше – 52 копійки. 1 гривня дорівнює 100 копійок. Тоді 1 копійка дорівнює 1 сота гривні. Відповідно, 52 копійки дорівнює 52 соті гривні. Запишемо десятковим дробом, це буде 0,52 гривні. Завдання друге – 4 копійки. 1 копійка становить 1 соту гривні. Тому 4 копійки – це буде 4 сотих гривні. І записуємо десятковим дробом 0,04 гривні. Завдання третє. 1 гривня 15 копійок. 1 гривня в нас є, тобто це 1 гривня 1 ціла. 1 копійка становить 1 соту гривні, тоді 15 копійок буде 15 сотих гривні. Отримали 1,15 гривні. Запишемо десятковим дробом 1,15 гривні. Завдання четверте. 130 копійок. 1 копійка становить 1 соту гривні, тому 130 копійок – це буде 130 сотих гривні. Утворився неправильний дріб. Запишемо у вигляді мішаного числа. Поділимо 130 на 100. Неповна частка буде 1, це буде наша ціла частина. Знаходимо новий чисельник дробової частини. 130 віднімаємо 100, це буде 30. Знаменник переписуємо без змін. Отже, отримало 1,30 гривні. Записуємо десятковим дробом. 1,30 гривні.
Завдання п'яте. 405 копійок. Одна копійка становить 1 соту гривні. Тому 405 копійок буде 405 сотих гривні. Дріб неправильний запишемо у вигляді мішаного числа. Для цього 405 поділимо на 100. Неповна частка буде 4, це буде наша ціла частина, знаходимо чисельник дробової частини. Для цього 4 множимо на 100, це буде 400, і 405 віднімаємо 400. Буде 5. Чисельник 5, знаменник переписали. Отже, отримали 4,5 гривні. Записуємо десятковим дробом 4,5 гривні. Завдання шосте. 1042 копійки. Одна копійка становить 1 соту гривні, тому 1042 копійки становить 1042 соті гривні. Неправильний дріб запишемо у вигляді мішаного числа. Для цього 1040, 1042 поділимо на 100. Неповна частка буде 10. Це буде наша ціла частина, знайдемо чисельник дробової частини. 10 множимо на 100, це буде 1000, і 1042 віднімаємо 1000, буде 42. Це буде наш чисельник дробової частини, знаменник переписали. Вийшло 10,42 гривні. Запишемо десятковим дробом. 10,42 гривні. Ми подали у гривнях і записали десятковим дробом. Номер 1289 виконано.